Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Купа молоді тут навколо вже від у Святого Антонія. Сьогодні вже дуже спекотно і дванадцятий, здається, вівторок, як ми ходимо до Гуманчі. Таке паломництво двохгодинне від Меджугор'я. Ну і всього цих вівторків має бути тринадцять, і на наступну неділю, я думаю, вже буде якась урочистість і закінчення цього паломництва такого довгого. Ну і підемо в посилання. двадцять п'яте листопада дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дорогі діти, сьогодні всіх закликаю моліться в моїх наміреннях. Мир у небезпеці. Тому, дітоньки, моліться і будьте носіями миру та надії в цьому немирному світі, де сатана нападає, спокушає всіма способами. Дітоньки, будьте міцні в молитві та відважні у вірі. Я з вами заступаюся перед моїм Сином Ісусом за всіх вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, Марія каже, будьте міцні і витривалі. Ну і що у нас сьогодні? Основний заклик – це, звісно, практика молитися в намірах Марії. Помолитися в намірах Марії. Знаєте, як я на своє день народження просив, щоб ви за мене помолились, так Марія нас просить сьогодні, щоб ми за неї помолились, в її намірах. Тобто помолитися, ну, хто скільки може, хто може «Отче наш», радуйся і слава Отцю, а хто може і десятку вервиці, хто може цілу вервицю, хто може дві вервиці. Ну, кожен по своїх, по своїй змозі. Звісно, всі не можемо молитися постійно двадцять чотири години на добу, але коли ми разом, нас там вже є вісім тисяч підписників, тисяча перегляда-, переглядачів, хай п'ятсот навіть, якщо ми будемо кожної години хтось молитися, то ми спокійно можемо разом молитися добу, дві, три, неділю, дві, три. Ну, в тому плані, що е, ти коли молишся, то знаєш, що ти вже задіян в такому серйозному процесі. Мир у небезпеці, Марія каже, тому, дитинко, молись і будь носієм миру та надії в цьому немирному світі, де сатана нападає, спокушає всіма способами. Каже Марія, всіма способами. Де тільки, де тільки який спосіб є тебе принизити, тебе якось розчарувати, тебе вбити, тебе, я не знаю, засмутити, кинути почуття вини, щоб ти був сумний, щоб ти був бідний, нещасний. Везде сатана тебе атакує. В кожному, в кожній секунді. І, і це ми мусимо знати, що постійно під атакою знаходимося.
Дитинко, будь міцною в молитві та відважною у вірі. Немо, ну, неймовірні слова такі. Будь міцним у молитві. Міцним, тобто постійним, тобто сильним, тобто тривати, як, знаєте, воїн бути, бути воїном молитви, а не жертвою молитви. І постійно бути, ну, міць ту наращувати, бо міцний – це не щось таке, що прийшло з неба. Це постійна праця над собою і приходить міць. Ніхто не народжується, не народжується гладіатором, знаєте, ну, гладіатором може і народжувались, але зараз ніхто не стає сильним, якщо він не займається е, тим, щоб нарощувати цю силу. І, і моц в тому самому плані. Тому, каже Марія, будьте міцні в молитві, нарощуйте ту е, свою міць. І відважні у вірі. Відважні у вірі – це означає, що відважні в тому плані, що хоробрі. Е, відважні, хоробрі, е, не бійтеся, не біймося визнавати Христа, не біймося свідчити, не боїмося, бо це є відвага віри, робити такі кроки віри, надприродні кроки, дурні кроки для цього світу, але розумні кроки для Бога. Бо ну, так виходить, що хто йде за Богом, той глупий для цього світу. А хто йде за, ну, а хто ходить з Богом, тому глупота цей весь світ. Ну, якось так вийшло. <laughs> Я з тобою заступайся перед моїм сином Ісусом за, за тебе, Марія каже. Дякую тобі, що відповіла, відповідаєш, відповів на мій заклик. Я вам дякую, що дивитесь, поширюєте, лайкаєте, коментуєте. Будьте благословені, мир вам і радість з Гуманчі. Па-па.